Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Миру вам та добра. Сьогодні у нас черговий агрогороскоп, аграрний гороскоп поливу рослин на березень 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Починається місяць 1 березня в час, коли поливи будуть сприятливі для рослин, і їх треба провести до 11:30, тому що вже після 11:30 почнуть працювати енергії місяця в знаці стихії вогню, в Овні. Поливайте тільки якщо сильно треба, трошечки-трошечки по краю горшочка. Саму рослину не заливайте. І це не робимо 2 та 3 до 13 години. А ось після 13 години 3, 4, 5 до 9 години ранку поливайте дуже добре, правило трьох поливів є, добряче поливайте ваші рослини. В знаці стихії землі обов'язково все буде добре прийнято рослинами. Далі час червоного кольору, коли не можна поливати, це знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Тому, дивіться, 5 після 9 години ранку, далі у нас до кінця доби, це 5, 6 та 7 до 19 години не можна поливати рослини. Будь ласка, не поливайте їх. Просто після гарного поливу в тірці теж вспушіть земельку в горшочках і закрийте вологу, і спокійно переживіть до гарного періоду, який в нас вже почнеться для поливів 7 після 19 вечора, а 8 та 9 до 20 вечора. Потім знову знак стихії вогню. Поливи без користі 10, 11 та 12 до 10 години ранку. 12 після 10, 13 та 14 до 14 години дня, подивіться, гарний час для того, щоб поливати наші рослини. І ця вода, волога піде на користь рослинам. А ось знову вже 14, після 14 години починається такий період, коли не можна поливати, 15 і 16 продовжується, 17 завершиться він до 10 години ранку. Це Терези, знак стихії повітря. В цей час не можна поливати рослини, тому що кожна клітина зайнята диханням. Далі наступний період у нас гарний для поливів, знак стихії води, після 10 години 17, 18 та 19 до 21 години 30 хвилин. Гарний період для ефективних поливів.
Увечері вже 19 починається знак стихії вогню, стрілець, і 20, 21 і 22 до 10 години поливи без користі. Не тушіть вогонь життя у рослин, будь ласка, якщо поливаєте по краєчку горшочка. Наступний період дуже гарний для поливів. Це у нас 22 після 10 години починається, 23 та 24 до 12 години дня. Будь ласка, поливайте. Правило трьох поливів дуже гарно буде працювати. 24-го після 12 години, це вже знак стихії повітря. Далі у нас 25 та 26 до 22 години не можна поливати червоний колір. Будь ласка, не поливайте рослини. Далі у нас 26 після 22 години знак риби, це вже починають працювати енергії. 27 та 28 до 22 години гарний час для поливів рослин. І знову знак стихії вогню, енергія життя. Дайте цю енергію життя, щоб вона проявилася і допомагала рослині рости. 28 після 22 години, 29 та 30 до 22:30 без користі ваші поливи. Гарним періодом завершиться місяць березень для поливів рослин. 30-го після 22 години 30 хвилин та 31-го вся доба практично можна займатися поливами рослин. Давайте ми зараз весь аграрний гороскоп поливу рослин на березень 25 року. Він у вас на екрані. Є записані години, до яких можна поливати і після яких можна поливати. Є всі ці записи, будь ласка, використовуйте на благо ваших рослин, щоб вони були здорові. І вам всім бажаємо здоров'я міцного, обов'язково щастя людського. І бажаємо вам успіхів у ваших справах. Зустрінемося в наступному новому відео, а поки що будьте всі здорові ще раз.